Терези, привіт, мої золоті! Подивимось для вас період з третього по п'ятнадцяте лютого, як він у вас відіграється в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя, вісьмірка пентаклів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Як у вас тут? Ви тут насолоджуєтесь собою, насолоджуєтеся своєю роботою, реалізацією, можливо, якимись змінами в зовнішності, вашим колом спілкування. По пажу пентаклів можуть проходити у вас тут такі незначні знайомства такого несерйозного характеру, але ви на цьому не зациклюєтесь. Для тих, хто в любовному трикутнику. Так, п'ятірка мечів. Для когось іде розуміння, що ви в любовному трикутнику, тобто ви могли навіть про це не здогадуватись, або у вас було таке якесь перечуття чи а, інтуїція. І тут е, головне вам зрозуміти, да, що ви зможете з цього трикутника звільнитися, ви не зобов'язані в ньому перебувати і страждати. Якщо, звісно, ви тільки цього не хочете, да, страждати в ньому, в цьому трикутнику. Ну, тут, звісно, є ваш намір, наприклад, зберегти сім'ю, будете пробувати. В когось навіть буде така ситуація переїхати або змінити, попросити партнера там, змінити роботу, тобто от вияснення стосунків в плані цього трикутника. Ну, а для коханців і коханок сімірка пентаклів – це очікування на результат, да? Тобто, що з цього всього буде далі. Помірність – це трохи буде так осторонь і просто чекати, що вирішить ваш партнер. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Шістірка чаш. Тут може бути певне розчарування, пов'язане з минулим вашого партнера, а також з питаннями дітей або розподілення фінансів. Більшою мірою з фінансами пов'язано. Бо ваш партнер там може приймати не зовсім, на вашу думку, правильні рішення. І вам хотітиметься з цієї ситуації якось вирулити. По вісьмірці пентаклів попрацювати над цим питанням, вирішити його. Ну, чи у вас це вдасться?
Так, у вас це вдасться, якщо будете працювати як одна команда, а не просто перетягувати ковдру один там від одного. Ще може бути питання там з дітьми, наприклад. Тобто от у вас вже є діти, і у вашого партнера одне уявлення, як треба їх виховувати, а у вас інше. Да, і це може так трохи хитати <laughs> стабільність а, між вами. Будете намагатися домовлятися. В плані кар'єри, що у вас тут? Жриця. Для тих, хто наразі не працює, тут можете цікавитися питаннями езотерики, навчатися чомусь новому в цій сфері. Для когось це і таро, і астрологія, і нумерологія, кармологія. Тобто ви себе більш так знаходите в езотериці, в хобі. Я не бачу тут прям монетизації, можливо, ви лише почали навчатися і цікавитися цими питаннями більш так детально. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Так, королева чаш, восьмірка мечів. Тут будьте обережні з якимись пропозиціями від королеви чаш, бо та робота, яку вам будуть пропонувати, не зовсім відповідатиме букві закону навіть, тому будьте з цим обережні. Чи вдасться знайти роботу кращу за цей період? Вдасться, вдасться, якщо ви не будете сидіти на місці, будете пробувати, шукати. Це може бути робота не на повну ставку, або робота така сезонна, до речі. Якийсь сезон буде краще, в якийсь гірше. Але все-таки неофіційна. Просто по жриці апріорі це завжди щось неофіційне або таємне. Для тих, хто вже працює по найму, тут ваша сім'я може вам говорити про те, що вам треба змінювати роботу, вам треба переходити на якусь іншу вакансію. Немає стабільності, наскільки це можливо взагалі, там. Можливо, будете думати про роботу на себе. Для когось це ще вихід на пенсію, до речі. Для тих, для тих, хто в нас працює вже сам на себе як фрілансер. Так, паж чаш.
Тут ви отримуєте якісь пропозиції від клієнтів, з якими ви вже співпрацювали. Пропозиції ці можуть бути досить таки для вас дивні або незрозумілі, не зовсім правильні, офіційні. Наприклад, там ви дизайнер, і вас пропонують, і вам пропонують скопіювати там дизайн, який сподобався, просто трошки щось змінити. І ви будете робити собі рішення, да, внутрішнє, чи готові ви просто там копіювати і красти чужі ідеї і отримати за це гроші, чи ви від цього відмовитесь. Це як приклад, що може статись. Ще таке може бути, що клієнти з'являються, щось від вас хочуть, ви майже доходите там до якогось вже визначення роботи, і потім люди просто пропадають або зливаються. Або кажуть, що знайшли іншого спеціаліста. Для тих, хто має свій бізнес. Так, я не на перевернутих сьогодні. Для тих, хто має свій бізнес, тут у вас можуть бути, знову ж таки, обережні будьте з буквою закону, особливо, якщо працюєте десь з закордонними замовниками чи постачальниками, щоб все було чітко і правильно, бо тут можете попастися. Знову ж таки, перевіряйте, наскільки компетентний ваш бухгалтер, наскільки у вас все чисто по документації, щоб не було для вас потім оцеї башні, да, неочікуваних якихось проблем. Що нам тут скажуть карти в плані фінансів? П'ятірка жезлів. Якісь конфлікти. Про що тут йдеться? Конфлікти пов'язані, ну от може бути, до речі, машина, поломка машини, не знаю, купувати машину чи ні, переїжджати, чи треба вам це чи ні, змінювати місце проживання, чи треба вам та відпустка саме в тому місці. Тобто тут будете от в таких моментах конфліктувати. Це буде внутрішній конфлікт, а може бути і зовнішній з вашими сімейними, або ж з вашими навіть друзями. І так може бути. Загалом по фінансах у вас тут стабільна ситуація, просто з витратами. З витратами будьте обережні. Особливо, якщо стосується це машин, ну, мотоциклів і так далі. Подивимось з вами неочікуваність періоду.
Бачите, знову ж таки, конфлікт через якусь хитрість і через якусь новину. Да? Тобто можете отримати якусь новину, від якої ви будете просто в шоці. І це може зробити вам конфлікт, обман, да, якась нечесність. Хтось може вас навколо пальця обвести. Або, принаймні, хотіти обвести навколо пальця, будьте обережні. Що нам скажуть карти в плані поради? Так, суспільство. Це ваші зв'язки, це ваші знайомства, це люди, які про вас говорять. Не йдіть на поводу, та хочеться сказати, в думки оточуючих. Думайте своєю головою. От це прям те, що вам допоможе класно прожити цей період. Все співміряйте по собі, думайте лише своєю головою, приймайте рішення стосовно себе і свого життя, а не що там про вас подумають, чи що там про вас скажуть, чи що там про вас уже говорять. Окей, домовились. Все, люблю, цілую, пока-пока, до наступних відео.